Всім привіт! Сьогодні субота. Закінчив пару ножиків. От, хочу показати вам. Так, перший ножик отакий ось. Трошки незвичний підвіс для моїх робіт. От. Це зроблено для того, щоб можна було цей підвіс знімати. От, і просто, якщо його не треба носити на поясі, кудись сумку вкинуть. От, потім так чикс, і все. Він знову на місці. Отак от. Так, зараз покажу вам сам ножик. Ось такий сам ножик. Це C P M дев'яносто V на больстері Макуме. Дуже гарно сяє. От. Стабілізована деревина, вже не пам'ятаю яка. От. Ну так от я підібрав. Такий він <clears throat> дуже наляпістий получився. Але ж дев'яносто V всі знають, як він ріже. Ну, як ріже цей метал. От. Ніж ріже дуже добре. Такий от ножик. Ось такими красивими ножнами. Так ось положу їх. О. Якось так. Ну і другий ножик. <clears throat> Теж дуже гарний. От. Це ламінатик в нерж Дамаску, посередині в G десять метал. От. Це він куплений був за кордону. І я зробив ось такий от ножик. Такий пін купив теж закордонний. От. Деревина дуже схожа на Ironwood, але мені кажеться, що це не Ironwood. Тому що при обробці він по-другому трошки пахне. От, але деревина щільна, добра. Ножик невеличкий, він тут, скажу скільки він. дев'яносто міліметрів леза. От. Поки ще не робив до нього ножни, ніяк не можу придумати, які, які ну, ножни зробити для цього ножа. Так, щоб, не знаю, це ж, скоріше всього, ну, скоріше за все, який-то шийник, чи, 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 чи це якийсь скоріше Е Д С. В общем, треба щось таке зробити легке. От, але не кайдекс, щоб, ну, самі розумієте, кайдекс буде царапати цю всю красу.
От. Щось шкіряне, але таке дуже легесеньке, що можна було і на шию повісити. От, і якось на карман його. Все, дякую за увагу.